Люди, що це не к добру. Погляньте. Це не до добра. Гляньте, що робиться. Я зараз все зберу до кучки. Погляньте. Ну це так хтось якби насіяв. Люди добрі, я ще такого не бачу. Ось гляньте. Я зберу все. Всі гриби зараз до кучки. Посчитаю і все вам розкажу. А перших оцих от три я знайшов, бачите? Ось сумка повна з грибами. Ось. Цілісінька сумка. І оцих три грибики я побачив перше. Ну, як пішов по поляні, ну вибачте мені, ще такого не бачив. Дякую за увагу. Будьте на позитиві. Не переживайте, все буде добре.